Ну, а влада Німеччини відновлює примусову депортацію росіян, про що пише видання Тагесшау. Зазначається, що з початком повномасштабного вторгнення окупантів в Україну громадянам Р Ф не доводилось турбуватись стосовно того, що їх можуть видворити з Німеччини. Та з початку дві тисячі двадцять четвертого цей механізм відносно росіян знову відновлюється. Федеральна поліція підтвердила, що повернення в Росію здійснюватиметься не напряму, а через партнерів, тобто через держави, в яких депортовані пересідають на літаки, щоби вилетіти в Росію. Ну а в День захисників і захисниць України підпілля під керівництвом розвідки знищило машину з росіянами в окупованому Мелітополі. Про це повідомили безпосередньо в ГУР. Там зазначили, що автомобіль ВАЗ підірвали поблизу заводу автотракторних запчастин. В салоні авто на той момент перебувало троє окупантів, і також в ГУР нагадали, що кожного воєнного злочинця чекає справедлива відплата. Ну і вчора ввечері ізраїльська армія розпочала обмежену операцію на півдні Лівану. Про це повідомила прес-служба Цагалу. Там пояснили, що метою вторгнення є ліквідація об'єктів ліванського угрупування Хезбола у прикордонних районах, аби захистити ізраїльські громади на півночі країни. Операція почалася вранці і набирає обертів. Нещодавно Цагал повідомив, що відправляє на територію Лівану чотири додаткові резервні бригади. А тим часом прем'єр-міністр Лівану Наджиб Макаті заявив, що його країна переживає одну з найстрашніших фаз у своїй історії.
بعد في واحد. الله معه. قل لك شيله عمي هون.